Всім привіт! Сьогодні буде відео трішечки продовження про оцей ось модем, ну не зовсім про нього. Справа в тому, що коли я зняв відео з оцим модемом, глядачі почали питати там, воно ще й гроші хоче, а як з сімкою бути, переставляти з одного в інший, з телефона в модем і взагалі дуже дорого інтернет коштує. Хочу поділитися тим, як я вирішив це питання. Справа в тому, що спочатку, коли я взагалі робив там антени і так далі, також мене бентежило те питання, що потрібно буде якось з телефонів переставляти сімки чи щось робити. Але прийшов я до того, що вирішив це питання глобально. І як саме, зараз розкажу. Буду розказувати на прикладі Київстара. Ось у мене є київстаровський стартовий пакет. Чому саме Київстара? Не те, що я їх там рекламую або ще щось, просто я користуюсь Київстаром в основному. Тому буду розказувати на прикладі того, що робив я. Є такий от стартовий пакет, називається Smart SIM 4G. Коштує 65 гривень. Що воно собою представляє? Це, грубо кажучи, пуста сімка, яку ви можете активувати як завгодно. На ньому навіть написано, це SIM для самостійної заміни, можете просто свою поміняти, активувати як таку саму, як у вас. Це SIM для пристроїв, тобто GPS в автомобілі там можна вставити. SIM для планшета, це наш варіант, я саме таку сімку робив. І SIM для другого телефона, тобто може бути такий самий телефон з тим самим номером і з тим самим рахунком, він може телефонувати. Але я зробив її, цю сімку, як SIM для планшета, тобто оцей ось варіант нас цікавить. Для того, щоб зробити її як SIM для планшета, не треба там переходити на контракт, нічого не треба. Як було у вас, поповнюєте рахунок, так і залишається. Для цього треба ще один телефон, в який ви вставите цю пусту сімку, і ваш телефон, в якому буде сімка основна, до якої будемо прив'язуватись. Для того, щоб активувати це все діло, тут є інструкція. Тобто спочатку ви на тому телефоні, куди вставили вашу сімку, набираєте там певну комбінацію, натискаєте «Відправити», і вам прийде смс-ка про те, що сім-карта активована. Ну, ось комбінація оця. Що сім-карта активована. Після того, як сім-карта активована, вам треба буде зайти на той телефон, де стоїть перша сім-карта, до якої ми прив'язуємось, і ввести також певну комбінацію, яка написана в вашому стартовому пакеті. Знову ж таки, читаємо інструкцію. Активуємо уже другу сімку. Приходить смс-ка про те, що сім-карта активована, і все, ви маєте дві сім-карти із одним номером і одним рахунком.
Вам прийшла смс про те, що SIM активована, та друга ваша SIM. Після цього вам треба витягти другу сімку, яка для планшета активована, і вставити в ваш модемчик. Вставляєте в ваш модемчик і все, ви забуваєте про цю сімку. Не треба з телефона її витягувати, вставляти туди-сюди, ганяти цю сімку, нічого не треба. Просто вставили другу сімку в модем і забули про неї. Далі, що буде відбуватися? Після того, як ви вставили її в модем, у вас буде спільний рахунок для двох сімок. Для першої і для другої. Спільні гігабайти, спільні хвилини, все спільне. Але ця друга ж сімка у нас активована як сім для планшета, тобто тільки спільні гігабайти, хвилин не буде. Будуть лише спільні гігабайти. Хвилин не буде, тому що з тієї другої сімки для планшета телефонувати неможливо. Ми її зробили саме такою, щоб телефонувати неможливо. От і все. Але смс-ки туди приходити можуть. Якщо вам треба прийняти смс-ку, то це ви зробити зможете. Ось. Після цього ми маємо дві сімки. Одна у нас для інтернету, чисто для інтернету, інша для того, щоб телефонувати і розмовляти. Скільки це буде коштувати, все залежить від того, який саме у вас тариф на першій вашій сімці. Друга сімка, вона просто прив'язана до першої, просто з'їдає гігабайти з першої. От і все. Я, в принципі, зробив наступним чином. Пакет 65 гривень, я вже казав, прив'язав до тарифу Київстарівського, який коштує 125 гривень на місяць, і в цьому пакеті 20 гігабайт. Ну, мене, в принципі, поки що влаштовує, більше мені не треба. Ну, треба більше, буду переключатися на інший тариф і отримаю більше. Що стосується самої сімки, якщо ви її деактивуєте, ну, тобто вам уже вона не потрібна буде, там ви більше не будете користуватися інтернетом, не потрібна вам сімка, ви її деактивували, то все, сімка пропала. Ви її повторно ніяк ні для чого активувати не зможете. Сімки у вас можете рахувати, що вже немає. Для того, щоб прив'язати нову сімку, наприклад, для планшета, вам треба буде купити, знову ж таки, стартовий пакет за 65 гривень і повторити процедуру. Чи платна ця послуга? Базово в Київстарі послуга платна, тобто ми прив'язуємо другу сімку до першої і за це нам треба доплачувати. Скільки коштує? Коштує це 50 гривень на місяць. Але в Київстарі є такі додаткові функції, називаються суперсили. Ну, в певних тарифних планах, в певних там тарифах є суперсили, і ці суперсили дають можливість підключити другу сімку безкоштовно, що я і зроблю. Тобто переключу суперсилу, у мене там стоїть зараз мобільне ТВ, ну, Київстар ТВ стоїть, підключена як суперсила, користується безкоштовно Київстар ТВ. А планую переключити на додаткову сімку і навіть цих 50 гривень додаткових платити не буду. Тобто все, що мені треба буде, просто на 125 гривень поповнювати основний свій тариф і все, і користуватися інтернетом. Якщо було корисно, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і розповідайте своїм друзям. Всім пока!